Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Ось як я і казав в попередніх відео, хочу підтягнути. Закріпив от такою самою планочкою. Це шпільки десятки метрові. Тут я край замотав, щоб не поранитись. А ось така доволі така проста, примітивна ідея мене осенила. З того боку за стовпчик зачепив такою самою планкою. Ось вже тримається залізобетон. Зараз покажу. О, туди висверлив, сюди закріпив. Ось зараз покажу з того боку, як вийшло. Ось, бачите, не хочу перелазити забор. От так от вийшло. І тепер уже стовпчики, хоча трошки ухил мають, але я припинив подальший нахил, тому що градус збільшувався і вже доходив до критичного. А зараз я зафіксував і навіть трошки підтягнув. Ось сюди. Це я вирішив поки що не зрізати. Не зрізати. Ось. Лише щоб випадково не завдати собі шкоди, я намотав стару тряпку, обработану мастилом. І ржавити не буде. Поки що це залишаю так, тому що тут ніхто не ходить. Це така куточок такий для спалу, розпалювального такого дровиняччя. Ось. Так, а отут я спиляв. Тут спиляв, але ж все одно замотав ганчіркою такою. Поки що. Тут чому так вийшло? Бачите, отак от. Тому що там я хапав за стовпчик, захват робив за стовпчик, а тут за уголок. Уголок іде, тому що стовпчик аж отам. Нема за що його хватати. І стовпчик аж отам. Отут стовпчик, теж тут нема за що хватати. Я вирішив тут зачепити, підтягнути за сам уголок сюди. І ось натягнув такими шпильками, десятками. Це Десяточка називається. Розмір гайки десяточка. Ось підтягнув. Все. І по такому ж самому принципу. О, тут зажато добре. І не хочу перетягувати більше. Багато хто може задати питання, чому ти не підтягнув іще більше, щоб вирівняти стовпчик. Можу або погнути, не дай Боже, бо це ж також не настільки потужне, щоб тягнути все, що можна. І щоб, не дай Бог, не порвати не різьбу, тому що моя головна задача не допустити, щоб більше ухил був. Зафіксувати, одним словом, зафіксувати стовпчики. Ось так от зробив я. Ну, а зараз ще я вирішив, у мене там є восьмерочки шпильки. Оце тут зафіксувати шпильками і такими самими накладками, тільки більшими. От звідси і звідси стягнути оце. Ось такими, зараз показую, ось восьмерочки. Це вже не десятка, а восьмерочка. Ви зрозуміли, да? З двох сторон стягнути. Але підготувати от такі пластини такі. Металеві пластини. Зараз зроблю, відмітив ось 4 отвіри і буду намагатися стягувати. Ще одну таку планку підготую. І результат уже покажу, бо одною рукою знімаю, другою показую. Тому ви помітили, що я дуже часто уже знімаю, показую сам результат. Але ви зрозуміли, що я хочу зробити. Зараз подивимося вже самий результат. Так що погнали. Роблю отвори. Ось таким чином по заранее відміченим міткам намагаюся знімати, вам показувати однією рукою.
Досить груба така. Це виходить двоєчка, мабуть. Так, двоєчка. Пластина серйозна. Трошки круглим тоненьким напильником пройдуся, щоб восьмерка зайшла. І так само з другої сторони пластини. Одною рукою незручно. Хочеться і вам зняти, показати, і справу зробити. О, і таке буває. Ну, далі вже оброблю напильником. Ось, оце приблизно я по відміченим захвачу. Ну, це вже покажу результат, бо дуже незручно. Так. Ну, ось вийшло. Все, обробив. Оце вже повинно заходити. Восьмерочка, провіряємо. Так, заходить. Снимаем с одной стороны. Проверяем. Так як у мене поки що гаяк немає, я провірю, як воно буде тримати. Провіряємо. Тестова зборка. Тестова зборка конструктора. Так. Ай, так незручно, друзі. Це капець просто.
Так. Таким чином буде. Якщо вийде сьогодні, тільки з одного боку захвачу. Так, друзі, коротше, зараз я дивлюсь, вже і камера перевертається навіть. Другу в себе на хазяйстві знайшов тільки отаку пластинку, але також піде це. Піде. Це тоньша у два рази. Відмітки поставив. Зараз сверлю тут, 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 тут. Просверлюю і попробую трошки стягнути. Так, ну ось, друзі, бачите, дуже також просто. Просто і просто, і просто нема в мене. От комплект. От раз, два, три, чотири. А на верхню стяжку немає. Завтра там чи наступного разу придбаю вже в маркеті. І докручу ось цю, ось цю і цю. Поки що наживлю. Ось по такому принципу. Задача моя оце не дати далі цим тріщинам розходитись. Бо це ж опора виходить. О. І отаким чином стягну. Поки що зафіксую, щоб нікуди не ділось, а потім докручу вже ці гаєчки і шайби, які не вистачають. Ось таким макаром. Все буде. І все буде very good.